Привіт, мене звати Мар'яна, і ця рубрика називається «Чашечка кави зі мною». І сьогодні в цьому відео я розкрию вам те, як я схудла після родів. Зробіть собі чашечку кави або смачного чаю, подивіться це відео і завтра починайте працювати над своїм тілом, бо воно реально дуже добре працює. А для початку хочу поділитися однією маленькою історією. Колись до мене одна жіночка сказала: ти добре схудла, тому що ти ще не народила багато дітей, тобто троє дітей. От буде в тебе троє дітей, поговоримо. У мене була тоді одна дитина, і я важила 93 кілограми. І я подумала, <laughs> що насправді не справа у кількості дітей, і я це знала, но коли людина це говорить, ладно, поставимо галочку. А тепер я маю троє дітей. І я схудла двічі на 40 кілограм. І можу вам сказати, що вам врешті-решт потрібно взятися за своє тіло, тому що в тілі худому набагато комфортніше. І я вас прекрасно розумію, як вам було важко. Якщо і як вам є важко, якщо у вас є реально надмірна вага, додивіться це відео до кінця. Перша моя дієта була білкова, і я розказувала у попередньому відео. Вона була пісна, вона була без додавання жиру. Я відмовлялася від своєї улюбленої відбивни, шашликів, а ще в Україні, коли я жила, я дуже любила тушонку, насправді. Але це ті три речі, які мене завжди могли збити з дієти. Отже, я харчувалася пісним, харчувалася фруктами, але я робила тренування 2 рази на день. Спочатку після родів у мене були лайтові тренування, потім я робила вправи вакуум живота, втягування живота. До речі, можете подивитися в інтернеті, багато є відео, як робити ці вправи. Вони реально роблять ваш живіт плоский, і це дуже швидко працює, дуже круто. А якщо є целюліт, робіть масажі з якимось антицелюлітним кремом і розмасажовуйте, це теж дуже класно працює. За 2 тижні третьої степені целюліт в мене просто зник. Далі я продовжую, значить, як схуднути після родів. І отже, попереднє те, що я була на білковій дієті і на білково-овочевій, воно спрацювало, але я реально знущалася над собою.
Потім я шукала якийсь варіант знову схуднути, тому що я знову ж таки набрала всі кілограми назад. Я ж не могла бути на такій дієті, де я не можу нічого їсти. І мені не смачна їжа, в якій не міститься жир. Отже, я була потім на голоданні. І після голодання я зрозуміла, що потрібно мені щось таке, щоб я харчувалася все життя цією їжею, і яка мені буде комфортна, так я зможу скинути вагу і не набирати. І, чесно кажучи, в мене був один малесенький шанс. Я хотіла перебороти те, щоб мене не тягнуло на їжу, з якої я набираю вагу. І я думала, що такого не існує. І я вже чесно, начебто після голодання, коли я схудла, я все рівно якось в мене опускалися руки. Я думала, що реально нічого немає. А насправді є. Я знайшла кето-дієту, де на жирах можна спалити свій власний жир. І це настільки швидко працює і круто, і не потрібно мучити себе, знущатися з себе спортом. Насправді для повних людей спорт – це щось жахливе, і я вас прекрасно розумію. Важко ходити, просто багато ходити, не те, щоб ще ходити в зал. І я пам'ятаю, що я навіть соромилася піти в зал, тому що взагалі в Україні були всі спортсмени, де не подивишся, всі худенькі. А як я піду така повна в зал? Мені було, чесно, некомфортно. Я знаю, що є багато людей, які мають не 93 кілограми, а набагато більше. І вони теж розуміють, про що я говорю. Отже, на кето-дієті важливо бути на кето-дієті. Потрібно організм перевести у кетоз. Якщо ваш організм до того харчувався цукром, мозок харчувався цукром, вам треба переключити мозок на харчування жиром. Таким чином організм почне їсти ваш власний жир. Як це зробити? Перше, вам потрібно подивитися моє відео, де я розказую все про кето в одному відео. Подивіться це відео, там буде говоритися, що вам можна, що вам не можна. Далі, в цьому відео хочу сказати, щоб схуднути, треба пробувати маленькими кроками ходити. Поставте собі, наприклад, 5 хвилин ходьби.
Якщо ви будете ходити 5 хвилин, ви не зупинитесь так просто, ви захочете пройти трішки більше. Пройдіть 10, але не мучте себе кожен день, додавайте по ходьбі. Наприклад, сьогодні поставили 5, але пройшли 10. На наступний день поставили 10, а пройшли, наприклад, 12-13. І так по чуть-чуть додавайте для того, щоб звикнути. Якщо вам тяжко навіть 5 хвилин пройти, пройдіть взагалі 3 хвилинки. Це нормально для того, щоб побудувати звичку, а не мучити себе через біль, намагатися поставитись до себе так, начебто через біль ви хочете досягти результату і перестаєте любити себе. В першу чергу полюбіть себе, почніть маленькими кроками, а далі я вам розкажу, як увійти в кетоз. До речі, перших 3 дні вам потрібно буде витримати, тому що все ж таки адаптація на кето-дієту може давати такі, наприклад, ефект, як кетогрип. Це нічого, це просто організм переключається на інше паливо. І це просто потрібно всього-навсього потерпіти 1 або 3 дні, поки ваш організм перелаштується, і після того вас перестане тягнути на шкідливу їжу. Ви зможете дуже-дуже швидко схуднути. Оскільки людина, яка вже багато набирала і є якісь такі зміни в вазі, і десь не записана ця конкретна вага в мозок, кажуть, це я дивилася відео по цьому, кажуть, коли не записана конкретна в мозку вага, вона рухалася, а так як ви були вагітні і ви то набирали, то десь там і могли скидати, тобто було коливання ваги. Таким людям дуже легко, в принципі, схуднути, тому що ви не маєте записаної ваги і ваша вага може легко знижуватися. Але також вона може і набиратися. Тому зараз у вас є великий шанс схуднути. Візьміться за себе вже з завтрашнього дня. Сьогодні дивіться відео, розберіться в кето-дієті, можете писати мені коментарі, я попробую дати вам відповідь. І з завтрашнього дня намагайтеся скласти собі план і йти по цьому плані.
І також, хто хоче дізнатися більше, для тих, хто хоче якусь підтримку, у мене є телеграм-канал, безкоштовний телеграм-канал. Ви переходите на цей телеграм-канал, там є про кето вся інформація, ви можете собі позберігати ці картинки, щоб йти в супермаркет і знати, що вам можна їсти, що не можна, на що потрібно звернути увагу. Також у нас є чат, і в чаті в нас спілкуються люди, які на кето-дієті, і ці люди можуть також підтримати вас на цьому шляху. До речі, разом набагато комфортніше худнути. Тому переходьте на телеграм-канал. Отже, і ще я хотіла сказати, в допомогу вам буде ChatGPT. ChatGPT допомагає розібратися, що можна на кето, що не можна, коли ви приходите в супермаркет. А якщо ви знаходитеся взагалі в іншій країні і не знаєте мови, і не можете розібратися, що пише на упаковці, ви можете сфотографувати, сказати, хай він перекладе і хай вам скаже простими словами, чи можна вам на кето-дієті цей продукт, і чому можна, чому не можна, і скільки потрібно вживати. Отже, переходіть на моє відео, там, де є кето, все про кето в одному відео. Передивіться це відео, дивіться мене, тому що мені є багато чим ділитися з вами. Дякую, що мене дивитесь, і гарного вам настрою. І також я бажаю відновлення після родів, бажаю вам пошвидше, пошвидше розслабитись. Я знаю, наскільки це важко, і мамі дійсно потрібна якась така певна адаптація. Я бажаю вам, щоб ви відчували від людей підтримку, для того, щоб вам люди змогли допомогти. Якщо ви не відчуваєте від людей підтримки, то дивіться мій канал, я вас підтримую, заходьте в телеграм-канал. Я знаю, що ви зможете, ви схуднете і вам буде легше. Якщо ви захочете далі планувати дитину, краще схудніть відразу, щоб ви почали розуміти, як це ваше тіло працює, як працює ця дієта. І якщо ви думаєте, що ви знов наберете стільки кілограм, я на третю вагітність не набрала, розумієте? Я буквально там на 10 кілограм поправилась і все. І це нормально, це реально нормально, тому ви зможете схуднути, ви зможете бути худенькою мамою для своїх дітей, бути повною сил. Тому Я тут говорила, до речі, про зайвих багато кілограм. Ви можете схуднути настільки, скільки ви хочете. А скільки бути на кето-дієті, вибирати вам. Спробуйте. Я, наприклад, не хочу сходити з кето-дієти. Гарного вам всім настрою!